Дуже часто в коментарях пишете: покажіть, будь ласка, знову, як ви вирощуєте цибулю на підвіконні. Та запросто, все рівно настав час нову будувати халабуду. п'ять літрів баклажка. У мене вже вона з дірочками, я робила заготовку раніше паяльником. Насипаю туди землю і просовую цибульку в дірочки. Розмір цибулі краще брати маленький. У мене, наприклад, кущівка. Весна, вона вже проситься в землю. Починає проростати. Я майже всю зиму її вирощувала. Для мене цей метод є дуже зручний в тому, що геть мало займає місця на підвіконні. Кожен шар я закриваю землею, у мене вона з городу змішана із купленою. На відео, я гадаю, вам все зрозуміло, як я роблю. Верхній шар засипаю землею і також натикую туди цибульку. Хвостики ножицями рівняю. Коли збудована вся моя халабудка, я її ставлю у тарілку. Тепер знадобиться ще трубочка. Можна взяти ось таку з-під соку, я робила по ній розкаленою голкою дірочки, або ж ось таку. Китайською паличкою роблю заглиблення і туди вставляю трубочку. Так вода буде проливатися гарно аж до самого дна. Головне – сонце, тепло і волога. Проростає цибулька дуже швидко, врожай я знімаю тричі, підстригаю її, а далі знову все міняю. Бажаю всім добра і позитиву. Гарного дня, користуйтеся!